Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні розповім вам про два топових проекти, проявляючи активність в яких ви зможете забрати дуже жирний дроп. Обов'язково додивляйтесь дане відео до кінця, адже, можливо, саме сьогодні ви дізнаєтесь про той life change, який змінить ваше життя на краще. З вас, як завжди, підписка на канали в Телеграмі та Ютубі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з короткої теоретичної частини, адже впевнений, даний відеоролик подивиться немало новачків, і їм потрібно розуміти систему нарахування дропів. Безумовно, немає якогось одноманітного шаблону, і по факту кожен проект може вирішувати по-своєму, але якщо ми візьмемо загальну суть, то все доволі просто. Проект на ранній стадії зацікавлений в тому, щоб розвивати маркетинг і, відповідно, збільшувати свою користувацьку базу. Саме тому вони роблять різноманітні активності, за які потім готові нас винагороджувати. Меншою мірою вони виплачують за безкоштовні активності, але таких проєктів більш ніж достатньо. Усі перспективні проекти я публікую в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не втратити. Зокрема, сьогодні був пост про Starry Nift, це крутий маркетплейс з власним метавсесвітом, з 3D-простором. Усім рекомендую брати участь. Нагадую, детальні активності публікуються в телеграмі з усіма інструкціями. Що ж, повертаємось до теми відеоролику. Тут, в принципі, все зрозуміло. Наше завдання — виконувати активності, розраховуючи на дроп. І часто буває, що активності з вкладеннями приносять кратно більше. Так от, сьогодні ми поговоримо про проекти, які нам дають можливість відправити свою ліквідність у фармінг-пули. І хтось скаже: ну а чому нам потрібно це робити? Ну коли там хтось заробляв? І, друзі, зовсім нещодавно проект Jito, на платформі якого ми і знаходимось, бачимо тут, в принципі, середньостатистичний проект на Solana. Нічого особливого тут немає. Тут ми могли стейкати наші Solana. Буквально потрібно було для хорошого дропу стейкати 3 Solana протягом 4 тижнів, якщо я не помиляюсь. І, відповідно, ви там набирали 100 поінтів, і за це вам давали дроп. Чим більше поінтів, тим кращий дроп. Загалом роздали на 10 тисяч користувачів, і один знайомий адмін заробив на цьому 18 тисяч доларів. Друзі, просто вдумайтесь, 18 тисяч доларів. Справді шалені гроші. Звичайно, ви ніяк не можете вгадати, який проект роздасть таку величезну суму, а який не роздасть, але якщо ви не будете пробувати, безумовно, жодних шансів у вас немає. Що ж, ми перейшли на сайт Kinza Finance, і тут чорним по білому пише про airdrop.
Все доволі просто. Збільшуйте свій TVL, щоб отримувати більше поінтів, які будуть конвертовані в токени, які ви отримаєте на TGE, тобто на лістингу. Що означає TVL? По факту це кількість активів, які ви холдите на даній платформі. Тобто все, що нам потрібно зробити, це закинути свої активи на MetaMask, законектити його до платформи та відправити їх у фармінг пули. Це можуть бути будь-які активи. За кожен пул там навіть є відсоток, який ви будете отримувати бонусом по типу того, що ми отримуємо в стейкінг пулах на біржі, але це не основне, адже наша ціль – це фармінг поінтів, які в подальшому будуть конвертовані в токени, які потенційно можуть принести хороший профіт. Можете відправляти будь-що, я тут стейкаю BNB та USDT в основному. Багато моїх товаришів стейкають BTC, адже по факту біткоін більше нема куди прилаштувати, і подібна платформа дуже зручна для цього, адже тут активи рівноцінні. Головне – це їхній еквівалент в доларах. Також, якщо у вас є друзі, ви їх можете запрошувати, і за кількість рефералів також капатиме якийсь бонус. Друзі, я дуже і дуже очікую цей дроп і впевнений, що він добре погодує кожного. Єдиний момент, він дещо розшилений, тобто дуже багато тут вже учасників і, скоріш за все, десятки тисяч доларів ми тут не заробимо, але навіть якщо ми заробимо якусь тисячу-дві, як на мене, це максимально круто, адже по факту ми просто зберігали тут свої активи. Далі у нас Velvet Capital, проект, який може змінити ваше життя. І це не гучні слова, а реальна констатація факту, адже тут також є повна підтримка Binance, відповідно, ми тримаємо в голові лістинг на Binance Launch Pool і взагалі увесь цей добір топових бірж, але тут найголовніше – це рання стадія. Ми пам'ятаємо, що в Кінзі вже 120 мільйонів TVL, що доволі багато. А в Вельветі його всього лише 2 мільйони. Різниця в 60 разів. Тобто тут лише декілька тисяч користувачів і наш шанс якраз, щоб зайти і бути одним з перших. Команда проекту заявила, що від того моменту, як буде досягнуто 5 мільйонів TVL, поінти будуть різати вдвічі. Тобто, по факту, ми зараз маємо X2 від заробляння поінтів, і це максимально круто. Суть тут така ж сама, залежно від вашого TVL вам капають поінти. Чим більше активів ви сюди закинули, тим краще. Тут є різноманітні пули, ви можете обрати будь-який свій, незалежно в який ви пул відправите, тобто це ні на що не впливає. Єдине, в більшості пулів є комісія, саме через це ми створили свій пул. Переходите в Marketplace, вводите пул українською мовою.
Знаходить, бачимо лого нашого каналу. Загальний ТВЛ складає 8150 доларів, 27 учасників. Я вже робив пост про даний проект і, повірте, він вас не розчарує. Особисто я закинув сюди 2000 доларів. Ще було трішки в BNB, і тут курс USDT зараз лихоманить, через це от в нас така просадка, але загалом ви нічого не будете втрачати, тобто закинули сюди кошти і можете їх холдити. Пул тут в стейблах, але от я закинув BNB, то в принципі ви також можете це зробити, але в основному це USDT, USDC. Посилання на пул я залишу в описі, щоб ви могли його знайти, і усім однозначно рекомендую. Дроп тут також підтверджений, ви бачите окрему вкладку airdrop, в якій будуть відображатися ваші поінти. Також обіцяють додати різноманітні завдання. На даний момент поки нічого немає, потрібно стежити за проектом. Усі активності буду публікувати в телеграм-каналі, адже, як бачимо, по сумі моєї інвестиції я вірю в даний проект і хочу нафармити тут якомога більше поінтів задля того, щоб витягнути максимальний профіт вже на лістингу, який, на мою думку, буде в кінці 2024 або на початку 2025 року. Тобто у нас ще є час, але тут основна фіча полягає в тому, щоб залетіти якомога раніше, адже потім будуть насипати менше поінтів. Тому, друзі, обов'язково беріть участь, а на лістингу скажете дякую. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Насправді подібних проєктів є доволі багато в різних мережах, тобто ви там можете стейкати як Solana, Ефір і будь-що інше, але я б не хотів робити даний відеоролик максимально довгим. Плюс я хочу зосереджувати вашу увагу саме на тих проектах, де є гарантований airdrop і більша ймовірність заробітку. Тому беріть до уваги Кінзу та Velvet. Бачимо, що вони на різних стадіях, тобто щось більш надійне — це Кінза, а Velvet — це, от так би мовити, більше історія на хороші ікси. Я ж закинув обидва проекти, тому рекомендую це зробити і вам. Я сподіваюсь, дане відео було інформативним. За традицією вам дякую за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.